Що робити, якщо чоловік не хоче мати дітей? Дуже часто з таким питанням до мене звертаються на консультацію жінки, от, також приводять чоловіків. Цей плейлист, який я зараз почав записувати, він називається «Астрологічна сімейна психологія». От я вам скажу так, це питання, яке потрібно задавати до весілля, до початку взагалі стосунків. От, ну, звичайно, не потрібно, знаєте, в такому форматі. Так, Васька, сідай, ну давай, тут в мене сто два питання, зараз я все перевірю, чи ти на всі питання даш правильну відповідь. Якщо буде більше, ніж вісімдесят відсотків, тоді так, ми з тобою подумаємо, чи заводити стосунки. Ну, це був стьоп. Хорошо? От, не так, точно. Добре, якось так, акуратно. От, ну, для прикладу, от я спілкувався з людьми, от, ну, з одною сімейною парою, і вони коли почали спілкуватися, то жінка так стоїть, каже, а я хочу мати трьох дітей. А він не втік. Представляєте, да. От, а потім вона йому народила трьох дітей, і у них дійсно зараз троє дітей. От, ну, якось так, акуратно, м'ягенько. Ну, жінки, ви ж трохи ведьми, ну, ви такі добре ведьми, ну, ж включайте свої чари, от, зачаровуйте чоловіків по-доброму, да, і ви ж знаєте, як ці питання задавати, так м'яко, акуратно. Ну, от, знаєте, вже ходить жарт такий, що якщо ви познайомилися, ви вже два тижні спілкуєтеся, а ваша дівчина ще не знала час вашого народження, то у вас несерйозні стосунки зовсім. <laughs> Ну, тема дітей, вона дуже серйозна і дуже важлива. Ну, тому що якщо подивитися, то один з факторів дуже важливих, для чого створюється сім'я, це продовження роду. От, ну, звичайно, чоловік бігає по вулиці і каже, жінки, я шукаю маму для своїх дітей, сідайте, розглянемо ваші дані, от, давайте, заповніть анкету, хто буде кращою мамою. От, ну, не так. <laughs> Стосунки не так будуються, да? От, природою задумано інакше. Ну, те, що жінки, вони стають дуже привабливими для чоловіків. От, ну і чоловік, він коли жінку гарно побачив, він такий стає, ух, прямо чоловік-чоловік, і хоче свою сім'ю доставити до місця призначення, да, щоб жінка йому народила дитину. От, ну так природою, бачите, добре все продумано. Ну, відповідно, тому це хороший спосіб, як от народжуються діти. Ну, бачите, Бог так все передбачив, придумав. Скільки хочете дітей, кого, хлопчики, дівчатка, це кажу, це питання, яке потрібно обговорювати до весілля. Як це перевіряти? Перевіряється це достатньо просто. Подивіться на те, як, наприклад, хлопець або дівчина відноситься до дітей. От я не раз маю такі приклади, допустим, ну, прийшла одна подружка там до мене на консультацію, потім друга її приходить. Ну, приходить, вона поспілкувалася зі мною і каже своїй подрузі, слухай, класний астролог, сходи до нього, от там попитайся по своїх питаннях. Ну і приходить до мене подруга. Ну, я з подругою спілкуюсь, вона каже, от, ну, перша подруга вона має дітей, а друга не має. От, ну, і перша подруга там, ну, тобто друга подруга приходить вже така каже, я, я так люблю дітей, я би так хотіла дітей. Ну, от, а перша мені потім каже, да не любить вона, каже, вона прийде, сяде і сидить така, там, ногті пиляє, тобто вона собою займається, каже, їй просто наплювати дітей.
Розумієте, ви мені можете на консультації лапшу на вуха не вішати. Ну, от, але, <laughs> але, от, перше, от, по гороскопу видно те, що от, як людина себе веде, тобто там є певні положення планет, тобто Юпітера, Місяця, Венери. От, і вже по цьому буде зрозуміло, як ви себе ведете в певних ситуаціях та як ці енергії будуть проявлені в вашому житті. Ну, от, друге, ви, планети, ну, це є особистості, не думайте, що це просто якісь шарики, які літають туди-сюди. Ні. За кожною з цих планет стоїть особистість, це на високих духовних рівнях. Да? Ну, от, і ви ту особистість, ви не зможете її надурити. Ну, от, і якщо місяць знає, що якщо вам довірити маленьку дитину, тобто місяць дивиться, да, як ви відноситеся до е, різних там, ну, тих, хто під вами, ну, ті, за ким, за ким ви опікуєтесь. І вони знають, можна вам довіряти чи не можна. Розумієте? Тому що, ну, от, якщо вам довірили, а ви не, ну, не справилися зі своїми обов'язками, вам просто наступний раз не довірять. От, тут е, точно та сама історія. Тобто місяць він дивиться, ага, оцій жінці можна довірити дітей, а цій не можна. Ну, от, відповідно, ви побачите те, що в якихось ситуаціях, ну, вам просто дітей не дадуть. Ви можете ходити і казати, да-да, я хочу дітей, але вам просто їх не дадуть, їх просто не довірять. Далі, наступний крок. Ну, от, те, що чи буде чоловік фінансово забезпечувати. От, бо, ну, знаєте, я кажу, дав Бог дитину, дасть Бог на дитину. І також, на жаль, на жаль, я стикаюся з такими ситуаціями, коли чоловік такий, ага, якщо ми заведемо дитину, у мене появляться гроші, я собі куплю там класну тачку. Зовсім неправильний підхід, я вас дуже прошу, не робіть такого, тому що закінчиться це дуже трагічно і дуже печально. Ну, от. Якщо ви хочете дійсно там сина, да, це прекрас, прекрасна ідея. Коли знову ж таки жінка нав'язує, ти хочеш сина, ти хочеш сина, він класний, він офігенний, а чоловік не в темі, не буде з цього нічого доброго. Ну, чоловік сам повинен захотіти, щоб ви знали, що в першу чергу вагітніє чоловік, а потім запліднює жінку. О, тому дуже важливо те, щоб чоловік дозрів. Так, я розумію те, що зараз чоловіки пізно дозрівають, тому що, ну, в середньому чоловік дозріває в сорок років. Тому у нас зараз дуже пізно, дуже пізно люди одружуються, женяться, ну, тому звідти виникає стільки багато проблем. І так, тема дітей. Будь ласка, обговорюйте це питання до весілля. Будь ласка, не в форматі опитування. Вася, сідай, зараз ти мені розкажеш, скільки ти хочеш дітей. Особливо це на першому побаченні ні в якому разі не робіть. Бо Вася точно втікне, <laughs> йому такі не сподобається. От, що можна лампу йому так в лице. Вася, а ну признавайся, скільки ти дітей хочеш. <laughs> От так точно не робіть, бо він точно втікне і ви її більше не побачите. От, хоча, хоча я вам скажу, є інакша історія. Я знаю одного чоловіка, який хоче мати п'ятьох дітей, і він вже багато років, він коли зустрічається з жінкою, він зразу її садить і каже, я хочу мати п'ять дітей. Ти мені народиш п'ять дітей, вона просто тікають. <laughs> І вже багато років він чомусь не може знайти собі жінку. Не знаю, що так сталося, ну сам факт.
Так що таке. Обговорюйте це питання, якось скажу, в якомусь м'якому форматі. От. Ну, також, якщо ви жінка, то дивіться, як чоловік відноситься до дітей. От. Ну, особливо до чужих. От. До чужих дітей, в першу чергу. Друге, те, як він відноситься, там, ну, якихось там племінники, от, ну, до якихось різних маленьких дітей. Ну, і ви будете бачити, ви зрозумієте тоді, як він буде себе вести. Ну, тому що якщо там маленькі діти ходять, він їх ногами копає, то навряд чи він своїх дітей буде прямо по головці гладити. Так що так. Ну, от, надіюсь, відео було для вас корисне. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте по цьому питанню. От, і ще раз кажу, задавайте ці питання до того, як. Тому що часто входять в стосунки, вже там живуть кілька років. От, на, я маю навіть випадки на практиці, коли жінка з чоловіком десять років прожила і таки не вмовила його, щоб мати дітей. Відповідно, вона втратила час, здоров'я, потім сльози, от, розчарування і так далі. Проговорюйте максимально ці всі питання. Це відео, яке я записую, можете прямо йти по порядку, по плейлисту і записувати список питань, які варто обговорити до весілля. Я для цього цей плейлист і записую. Чоловіки, візьміть тобі також на замітку, якщо є жінка, якій ви там пудрите просто мозги, да, і ви не погоджуєтесь на те, щоб мати дітей, вона втрачає свій час. Якщо чоловік, знаєте, він як хороше вино, він чим старший, тим смачніший, або як хороший італійський сир, да, чим довше він настоїться, тим і смачніший стає, то жінкою навпаки, в неї термін придатності дуже обмежений. Але якщо вона не виконала свою місію, свою дхарму, свої обов'язки перед Богом як жінку, вона не народила дитину, от, ну, відповідно, вона буде бажати щастя. От, також вся її сім'я, всі родичі до сьомого коліна. От, вони прям всі будуть сидіти і бажати вам щастя. Так, щоб ти здох, падлюка. Як ви думаєте, якщо сто двадцять вісім людей будуть бажати, щоб ти здох, падлюка, то ви після того будете жити довго і щасливо? Ні, не будете. От, тому, будь ласка, чоловіки, не морочте голову молодим дівчатам. Хорошо, якщо плануєте стосунки, то плануйте серйозні. Або не влазьте туди. Так що так. Будь ласка, діліться відео з друзями. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене завжди цікава та корисна інформація. До зустрічі в наступних відео.